Ну так, прослухав я багатьох дівчат, але ще багатьох не, не прослухав і переніс там на наступну неділю. На наступну неділю я спізнився, спізнився мій знайомий, і дівчата жда-, чекали перед студією. І був прикол. Прийшов сам Зібров туди і питаю у них, а що ви, що тут толпа ця робить тут, на, на, натовп? Вони кажуть, ми прийшли на співбесіду, на прослуховування, тут новий проєкт музичний. Він каже, <laughs> я ніко-, ніякого проєкту не, не збирався відкривати. А хто це, що це? І дівчата дали мій телефон, він мені зателефонував. Ось так я поспілкувався з Зібровим. І він каже, хто ти, що, що ти тут робиш, у мене співбесіда. Я йому почав е- казати, що це, це знайомий. А він е- працював у нього аранжувальником. Е- і так виявилося, що не попередив його, і він так засмутився. Я всім сказав, що так, відбій, і знайшли ми інше приміщення вже на Подолі. Ось так.